Усім привіт, друзі! Hola a todos! Я дуже рада вітати вас знову в себе на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Дякую, що ви дивитеся, підписуєтеся, ставите вподобайки. Величезно вам дякую за підтримку, за ваші коментарі. А ми сьогодні з вами розглянемо нову тему, яка буде дуже важливою для тих людей, взагалі, хто має справу з імейлом, з електронною поштою, а для тих людей, хто працює або збирається працювати в Іспанії в офісі, а для тих, хто хоче підучити або повторити дієслова іспанські також, і взагалі для людей, які також працюють в сфері ай ті. Будь ласка, візьміть якийсь записник чи блокнот, ручку або олівець і записуйте разом зі мною ці вирази, які я зараз буду озвучувати. Обов'язково повторюйте їх кілька разів вголос за мною, можете ставити відео собі на паузу, повторювати, скільки вам заманеться, тому са-, тому що саме так ви вивчите ці вирази, ви вивчите ці дієслова. Ось це буде якраз ефективне вивчення іспанської мови. Тому гайда разом зі мною вивчати іспанську. А почнемо ми з таких двох слів, як un correo electrónico, un correo electrónico, що означає електронна пошта, або іспанці також вживають англійське слово un mail, un mail. Так, ви можете використовувати в Іспанії і те, і те слово, е, тому що іспанці вживають як одне, так і інше. Un correo electrónico або un mail. І перший вираз, який ми з вами вивчимо сьогодні, це escribir un correo electrónico. Bueno, escribir un correo electrónico. Писати електронний лист. Escribir un correo electrónico або escribir un mail. Escribir un mail. Дієслово escribir – це писати, un correo electrónico – електронний лист, un mail – імейл. Escribir un correo electrónico. Далі, що ми робимо з цим електронним листом? Ми можемо його enviar. Enviar un correo electrónico, enviar un correo electrónico. Надіслати електронний лист. Або enviar un mail, enviar un correo electrónico o enviar un mail. Наступний приклад – це recibir un correo electrónico. Recibir un correo electrónico – це отримати електронний лист, отримати імейл. Recibir un mail. Recibir un correo electrónico o recibir un mail. Пам'ятайте, що слово recibir, дивіться, в нас тут є дві букви R. Recibir. Але зверніть увагу на те, як я вимовляю це слово, тому що перша, перший оцей звук, перша буква R, звук буде вимовлятися сильніше, так трішки з таким рич-, риканням, ричанням. Ре, recibir. А остання R, вона у нас слабка, слабкий звук. Тому ми будемо її вимовляти так ледь-ледь. Recibir, Р, Р. Чуєте такий Р? Легенький звук зовсім. Чому так? Я про це розповідала в своєму іншому відео, яке я знімала десь, можливо, півтори, півтора роки тому. Будь ласка, подивіться його, якщо ви ще не знаєте добре про звуки чи букви іспанські. Це буде для вас дуже корисним. Коли на початку слова в нас стоїть одна буква «R», а всередині є дві буквочки «R» разом, то цей звук в нас буде вимовлятися сильно. Наприклад, recibir, robot, rabia. Або всередині, наприклад, слово perro. Perro, дві букви «R». А якщо в нас всередині слова стоїть одна буква «R», або вона стоїть в кінці, то вона буде вимовлятися ледь-ледь. Наприклад, є таке слово як pero, pero, що означає але. Як ви бачите, тут у нас є одна буква «R», але вона вимовляється дуже легенько. Або в кінці слова, наприклад, як в слові estudiar, estudiar, ми також ледь-ледь вимовляємо цю буквочку, цей звук «R». Estudiar. Vale. Добре, це в нас є. Продовжуємо з наступним прикладом. Наступний приклад – це reenviar. Reenviar un correo electrónico. Reenviar un correo electrónico або reenviar un mail – це пересилати імейл, так? Пересилати електронний лист. Enviar – це надсилати, reenviar – це комусь пересилати. Наприклад, переслати імейл комусь, ми скажемо reenviar un correo electrónico a alguien або reenviar un mail a alguien. Так, тобто комусь переслати цей електронний лист. Що ще ми можемо робити з імейлами? Ми можемо eliminar un correo electrónico. Eliminar un correo electrónico – це видалити лист. Eliminar un correo electrónico або un mail. Eliminar – видалити. Зроблю вам ще такий невеличкий анонс. В одному з наступних моїх відео буде зніматися моя колега по роботі. Вона іспанка, тому якщо ви хочете почути щось цікаве про Іспанію, вас цікавить щось про життя, якісь відношення іспанців до чогось, звісно, вона це буде говорити про себе в більшості, але, ну, я маю на увазі своє ставлення до якихось речей, але все одно, якщо у вас є якісь запитання до неї, можете задавати їх також під цим відео. Я зробила в своєму інстаграмі опитування, але думаю, що це відео вийде через кілька днів. Тому е, питайте, будь ласка, не соромтеся, я все собі запишу і потім озвучу в наступному відео. Наступне речення – це rectificar un correo electrónico або rectificar un mail. Rectificar – це виправити лист або виправити імейл. В якому значенні це вживається? Це вживається не те, щоб editar виправити, коли ви його ще пишете, так? Ви, ви пишете мейл, побачили, що у вас є якась там помилка, і ви хочете його editar виправити. Ні, rectificar – це трішечки інше значення. Це коли, наприклад, ви надіслали імейл комусь з якоюсь інформацією, І потім ви розумієте, що є якісь, наприклад, поправки, є якісь зміни в цій інформації, або ви в чомусь помилилися, то ви під цим мейлом пишете «Rectifico el correo electrónico». <laughs> Якась поліція, собаки гавкають. Вибачте, будь ласка, якщо ви чуєте ці звуки, я нічого з цим не можу зробити, тому ми будемо продовжувати. Rectificar, тобто виправити попередній імейл, попередню інформацію вже в наступному імейлі. Rectificar un correo electrónico або rectificar un mail. Що ми ще можемо зробити з імейлом? Ми можемо añadir destinarios de un correo electrónico або añadir destinarios de un mail. Тобто añadir destinarios – це додати одержувачів. Añadir – це додавати. Наступне, що ми можемо зробити з електронним листом, це poner a alguien en copia en un correo electrónico. Тобто додати когось в копію електронного листа, щоб ця людина також його отримала. Poner a alguien en copia або poner a alguien en copia en un correo electrónico чи poner a alguien en copia en un mail. Також ми можемо poner a alguien en copia oculta en un correo electrónico. Poner a alguien en copia oculta – це поставити когось в копію приховану. Oculto – це прихований, copia oculta – це прихована копія. Тобто, щоб ще якась людина отримала цей мейл, але ніхто не бачив, що вона його отримала. Poner a alguien en copia oculta en un correo electrónico. І також, що ми можемо зробити, коли ми recibimos un correo electrónico, коли ми отримуємо електронний лист, це responder a un mail або responder a un correo electrónico. Це дати відповідь. Зверніть увагу на те, що тут іде ще прийменник a. Responder a un correo electrónico. Responder a un mail. Responder a – відповідати, дати свою відповідь. Але також у нас ще є така хороша опція, <laughs> дуже корисна іноді буває, коли ми enviamos, коли ми надсилаємо un correo electrónico, ми вже клікнули, щоб його відправити, і тут ми зрозуміли, що ми щось там якось помилилися, або когось не поставили в копію, або ще щось. У нас є ще кілька зазвичай секунд для того, щоб deshacer el envío, deshacer el envío, тобто, щоб скасувати надсилання, deshacer el envío. Або повністю повним реченням ми можемо сказати deshacer el envío de un correo electrónico або deshacer el envío del correo electrónico. Яка тут різниця буде de un correo electrónico або del correo electrónico, коли в нас є визначений цей артикль el, del разом з'єднується, так de плюс el буде del. Яка різниця, знаєте?
De- Deshacer el envío de un correo electrónico – це будь-якого листа електронного. De un correo electrónico. Це як приклад я вам даю зараз. Я вам кажу deshacer el envío de un correo electrónico, cualquiera, будь-якого, cualquiera. Немає точно якогось визначеного е, імейлу в нас тут. Це просто я вам говорю е, скасувати надсилання листа. Ми не маємо ніякого конкретного листа. А в іншому прикладі я вам сказала deshacer el envío del correo electrónico enviado. Скасувати надсилання надісланого листа. Вибачте за тавтологію, просто тут по-іншому ніяк. <laughs> Тому ось так. Deshacer el envío – скасувати надсилання. Наступна така підтемка, яка стосується цієї нашої великої теми офісу, це una llamada telefónica. Una llamada telefónica – це телефонний дзвінок. І зараз ми розглянемо різні приклади, які стосуються цієї підтеми. Перше, що ми можемо зробити, коли у нас в руках є телефон, це hacer una llamada telefónica. Hacer una llamada telefónica означає робити телефонний дзвінок, або просто зазвичай в житті вживається hacer una llamada. Робити дзвінок, дзвонити. Hacer una llamada. Другий приклад – це те саме, що і в перше речення, але має чуть-чуть такий офіційніший підтон. Це realizar una llamada telefónica. Realizar una llamada telefónica перекладається як здійснювати телефонний дзвінок, або realizar una llamada просто. Здійснювати дзвінок. Realizar una llamada. Наступне речення – це просто слово llamar. Llamar – дзвонити. Llamar. Наприклад, можемо сказати дзвонити комусь по телефону. Дзвонити комусь по телефону – це буде іспанською llamar a alguien por teléfono, llamar a alguien por teléfono. Дзвонити комусь по телефону. Якщо ви хочете просто сказати подзвонити комусь, це звучатиме llamar a alguien. Llamar a alguien. Наприклад, дзвонити моїй мамі. Llamar a mi mamá або llamar a mi madre. Ще що може настатися з телефоном, це ми можемо recibir una llamada, так як було в нас з correo electrónico, коли ми отримували імейл, так ми і recibir una llamada, отримати дзвінок. Recibir una llamada. Коли ви працюєте в офісі, дуже часто трапляється така ситуація, коли вам потрібно перевести комусь телефонний дзвінок. Перевести телефонний дзвінок іспанською ми скажемо так: pasar una llamada. Pasar una llamada. Pasar – це переводити телефонний дзвінок. Або ще наступний приклад – це transferir una llamada. Transferir una llamada. Те саме, що і в першому прикладі. Чуть-чуть, можливо, навіть е, звучить також е, офіційніше. Transferir una llamada telefónica. Наприклад, ви хочете сказати «Я переводжу дзвінок у відділ адміністрації». Paso la llamada al departamento de administración. Або я переведу дзвінок в комерційний відділ. Voy a transferir La llamada al departamento comercial. Voy a transferir la llamada al departamento comercial. Коли вам хтось телефонує, а ви скидаєте, так, ви відбиваєте цей дзвінок, іспанською буде rechazar una llamada. Rechazar una llamada. Відбити дзвінок. Rechazar una llamada. А коли вам хтось дзвонить і ви якраз таки берете слухавку, оцей момент це descolgar una llamada. Так, тобто взяти слухавку descolgar el teléfono або descolgar una llamada. Відповісти, ніби взяти слухавку descolgar una llamada. Коли ви відповідаєте на дзвінок, так, відповідаєте, відповісти на дзвінок іспанською ми скажемо responder a una llamada. Responder a una llamada. Відповісти на дзвінок. Responder a una llamada telefónica. Відповісти на телефонний дзвінок. Коли перед вами є una pantalla, екран, або перед вами є звичайний телефон, оцей великий статичний, і ви хочете набрати номер, щоб комусь передзвонити, щось, щоб llamar a alguien, передзвонити комусь, то ми це скажемо іспанською marcar un número. Marcar un número. Набирати номер. Marcar un número. Коли ви хочете натиснути на якусь кнопку, то іспанською це буде pulsar un botón. Pulsar un botón. Натискати на кнопку. Pulsar un botón. Un botón – це кнопка. Або un botón ще означає гудзик. Коли ви вже з кимось порозмовляли по телефону, то ви хочете terminar la llamada. Terminar la llamada – це закінчити дзвінок. Terminar una llamada – закінчувати дзвінок. Так, якийсь просто, це як формула. Terminar una llamada. Просто закінчувати якийсь будь-який дзвінок. Terminar una llamada. Якщо якийсь конкретний дзвінок, terminar la llamada. Ну і коли ви вже закінчили дзвінок, то ви хочете colgar. Colgar. Colgar – це покласти слухавку. Colgar. Також, коли ви іноді говорите з людиною і ви виключаєте, тому що вже не можете більше з нею розмовляти, то ви також робите те саме. Colgar. Colgar. Ще може статися така ситуація. Ви з кимось розмовляєте по телефону, вас ця людина щось запитала, і, і ви не знаєте, що відповісти, вам треба проконсультуватися з, зі своєю колегою, наприклад. Тому вам потрібно poner a esta persona, з якою ви говорите, poner a esta persona en espera. Poner a alguien en espera – це поставити когось на паузу. Poner a alguien en espera – поставити когось на паузу. Те ж саме значення має інший вираз, такий як pausar una llamada. Pausar una llamada, тобто теж поставити на паузу. Pausar una llamada.
Попередній вираз poner a alguien en espera, я це, цього не сказала, тільки що мені зараз прийшло в голову. Poner a alguien en espera – це як поставити когось на очікування, дослівно перекладається. Poner a alguien en espera – поставити когось на очікування. Pausar una llamada – це поставити дзвінок на паузу. Також ми можемо pausar una conversación. Pausar una conversación – це поставити цей дзвінок або поставити розмову на паузу. А коли ви вже з кимось проконсультувалися і хочете відновити цей дзвінок, так продовжити розмовляти з цією ж людиною, ви маєте retomar la llamada. Retomar la llamada. Тобто зняти з паузи. Retomar la llamada. Відновити дзвінок. А коли ви, наприклад, з кимось говорите і ви хочете просто виключити звук, щоб вас не чули, знаєте, коли ви виключаєте звук, ви чуєте ту людину, а вас вона не чує, то це іспанською буде silenciar una llamada. Silenciar una llamada. Від слова el silencio. Silencio – це тиша. Silenciar una llamada – це вимкнути звук дзвінка. Silenciar una llamada. Або, до речі, коли вам хтось телефонує, а ви хочете просто вимкнути звук на телефоні, щоб не rechazar la llamada, так, щоб не відбивати цей дзвінок, а просто вимкнути звук, бо зараз ви не можете розмовляти, то це також буде silenciar una llamada. Silenciar una llamada. І наступна дуже важлива річ в офісі – це una impresora. Una impresora – це принтер. Una impresora. Від цього у нас є таке дієслово, як imprimir – друкувати, роздруковувати. Imprimir un documento – це друкувати або роздруковувати документ. Imprimir un documento. А ось imprimir información – це роздруковувати інформацію. Imprimir información. До речі, дуже важлива така штука, я вам раджу записати десь це собі. Якщо ви це знаєте, то супер, якщо ви цього ще не знаєте, можливо, не вчили, не вчили pretérito perfecto, то просто собі запам'ятайте е, і використовуйте. Тому що слово imprimir, воно неправильне в формі pretérito perfecto, в формі participio взагалі. Як у нас утворюється форма participio? Це я так зараз два слова просто скажу, я також маю про це, про це відео, в принципі, розмовляю там про participio, але зараз вам так просто для е, інформації скажу. Форма participio, наприклад, це коли в нас є слово hablar правильне, так говорити, розмовляти, і ми його в формі participio перетворюємо на hablado. Hablar, hablado – це правильне дієслово. До дієслів правильних, які закінчуються на ar, буде додаватися ado, відкидаємо r, ar, додаємо ado, а до тих, які закінчуються на er та ir, відкидаємо er чи ir і додаємо ido. У нас може бути два варіанти – ado або ido.
Ось, але imprimir якраз таки це неправильне дієслово. Я, якщо чесно, зараз прям не можу вам сказати, чи раніше воно було правильним, а потім його змінили, воно стало неправильним, тому що прям дуже багато іспанців або людей, які тут довгий час живуть і е, з інших країн, але використовують е, це слово неправильно. Вони, наприклад, кажуть «he imprimido un documento», «he imprimido información». Це неправильно, запам'ятайте собі. Imprimido такого не існує, це неправильно. Правильна форма буде наступна. Я роздрукувала документ. He impreso un documento. He impreso un documento. Або, наприклад, роздрукований документ, просто такий вираз, сухий. Роздрукований документ. Це un documento impreso. Ні в якому разі ми не кажемо un documento imprimido. No. Esto no es correcto. Це неправильно. Un documento impreso. Vale? Запам'ятайте це собі. Супер! Продовжуємо далі. Що ми можемо ще робити? Зазвичай у нас принтери зараз такі, що вони роблять все на світі. Ми можемо fotocopiar un documento. Fotocopiar un documento, тобто робити або hacer una fotocopia de un documento. Два варіанти. Fotocopiar un documento або взагалі fotocopiar algo, щось, робити коп, фотокопію чогось, або hacer una fotocopia de algo, це також робити фотокопію чогось. Hacer una fotocopia de un documento, наприклад. Vale. І наступна річ, що ще ми можемо робити з нашої impresora, це, ну, взагалі, <laughs> це більше до сканеру, так, un escáner, але ми можемо це робити зазвичай в принтері, тому що вони багатофункціональні. Ми можемо escanear un documento, escanear una hoja de papel. Ми можемо escanear, сканувати документ або сканувати якийсь аркуш паперу з якоюсь інформацією, claro, звісно. Поки що це такі базові речі, які ми можемо робити в офісі. Якщо у вас є якісь ще додаткові запитання, взагалі в мене є ще список інших речей, які в загальному ми робимо в офісі, з якими я хотіла поділитися. Ось, але е, поки що це такі найважливіші пункти, по яких ми пройшлися. Ваші коментарі, ваші запитання, все це я чекаю е, під відео. <laughs> Я надіюся, що у вас будуть якісь запитання або будуть якісь ваші приклади, коментарі, е, можливо, якісь враження. Якщо ви працюєте в офісі в Іспанії, напишіть також, як вам. Якщо ви працюєте, наприклад, в ай ті, є різних дуже багато сфер, тому скажіть, будь ласка, які слова чи вирази цікавлять саме вас. І я підготую наступне відео на цю тему, тому що це така тема дуже поширена. Багато хто питає, але питають, типу, е, Відео для е, спеціалістів в сфері ай ті. Знаєте, тут якби треба трошки <laughs> ще саме конкретно з якої сфери, в сфері ай ті і так далі. Тому, е, якщо у вас будуть якісь ідеї, пропозиції, пишіть, будь ласка, не соромтеся, я завжди прислухаюся до всіх ваших коментарів, завжди їх читаю з радістю. І також чекаю на ваші вподобайки, <laughs> на те, щоб ви підписувалися, поширювали відео і дивилися його всією сім'єю, вчили іспанську. Все, чао, гарного всім дня, гарного вечора, ранку, не знаю, коли ви це дивитеся чи слухаєте.